Без родини, але не самотні. З нагоди Дня сім'ї вихованці містечка Святого Миколая вкотре гостювали в арт-кафе «Гармидер». Тут для дітей, обділених батьківською увагою, влаштували святковий обід. Настрою додали конкурси та веселі розваги з клоуном. У такий спосіб ініціатори заходу продемонстрували, що бізнес має бути соціально відповідальним.
Ця акція суто доброчинна, без депутатів, без політиків. Ми хочемо показати свою певну таку, ну, як би сказати, діяльність у тому, що ми є соціальний заклад, що ми є заклад, який не лише згоден заробляти, а ми згодні ще віддавати від себе те, що ми можемо.
У святковий день діти отримали змогу показати усі свої мистецькі таланти у конкурсі малюнків на тему літнього відпочинку. Кращим юним художникам цінні подарунки. Восьмирічна Маруся теж серед переможців.
Это моя мама ТВ, їску, яблука і траву.
Нині у містечку Святого Миколая мешкають близько 40 вихованців. Усі вони з кризових сімей, тож увага громадськості має велике значення для їх виховання.
Дуже мало таких якоїсь діяльності є для дітей, що організовується. Зараз тим більше літом багато таборів, туди всі роз'їжджаються, а ці не всі їдуть на табори, тоді потрібно на час літніх канікул щось їм влаштовувати.
Вихованці містечка Святого Миколая мали нагоду впізнати себе на світлинах, адже відзначення Дня сім'ї доповнила фотовиставка з попереднього заходу Міжнародного дня дітей, який також проводили у Гармидері.